Так, друзі, вітаю, Сергій Бодя. Знаходимось на нашому полі з посівом сорга. Перший досвід посіву цієї культури. І ми сіяли з нормою висіву 130 тисяч і бачимо, що там, де густота у нас нема кущіння. Хоча ну, тут і нема 130 тисяч, так? Щось не але кущіння є. Кущіння є, друзі, по краям немає, шкідники. Один інсектицидний захід робили. Ось так виглядає фон поля. Якийсь там досвід вам свій ще зарано, мабуть, давати. Ось дивіться. По три. Бачили, да, там відео наш поважний колега Smart NO-TILL Чечота Борис. Він сіє з нормою 60 тисяч, тобто я сію 130 тисяч, а з такою нормою міг би посіяти в два рази більше площину. І пішли дощі, пішла волога, і цей, де трималося зеленим, почав пускати віники. О, це я з компанії шановних леді. Тому, друзі, не вперше бачите таку культуру. Невелика фотосесія. А так, друзі, таке сорго. Там побачимо, як воно буде. На одному полі у нас трималось зеленим весь цей час ці рослини, все поле. Де-інде там заклала зернину, але весь час рослини тримались зеленими і не було видно врожаю. Зараз, коли прийшли дощі у нас на півдні Одеської області, воно стало ще зеленіше і почала пускати отак і закладати врожай. Тому ми побачимо, що буде далі, чи встигне дозріти врожай і зможемо ми його зібрати. Я думав, що миші почнуть знищувати, але якщо там нема ще зернин, то і мишей теж не буде, як каже мій брат. Тому тут зараз головне вчасно зібрати врожай. Ми бачимо, що є ще шкідники, є залишки ураження Від інших шкідників раніше ми робили тут обробку. Тому зараз вже я не хочу сюди ні цим чим залазити і не бачу шкідників, зернина тверда. І, друзі, все, тут треба чекати жнив. Тому всім до побачення. Дякую за увагу.